Всім привіт! Вийшла зранку проводжати синочка на шкільний автобус. Помітила, як гарно вже стелиться квітами барвінок, інші весняні квіточки, і вирішила вам показати також.
Несе Галя воду.
Ми посадили Марчика на шкільний автобус і зразу ж вирушили за ним, тому що сьогодні в мене по плану запис до лікаря. Я повинна пройти щорічний медичний огляд. А також заїхати хочемо в магазин гуртівню Sam's Club, докупити продуктів додому. І якщо буде час, то, можливо, потраплю сьогодні ще в український магазин Наталія. Там хочеться смаколиків докупити таких до Пасхи. Тут ви можете бачити, як автобус збирає діток всіх по дорозі в школу. Вірніше, це поки що в одну сторону, тоді він зробить такий об'їзд і назад вже буде повертатися дорогою в школу. Всі повинні зупинятися, хто позаду і хто напроти автобуса, в той час, коли автобус зупиняється, щоб інші діти зайшли у нього. Світяться ось ці вогники, табличка «Стоп» від водія сторони така відкривається, і всі зупиняються. Зранку, як ви можете бачити, у нас приморозки ще бувають, такі навіть мінус 3-4 морозу, але це вже останні такі дні. Перед Паскою вже має бути плюс 20 градусів тепла. От такі великі будівлі з різними офісами, і на одному з поверхів моя сімейна лікар. То в мене сьогодні медогляд, йду. Барвінок стелиться, як і в мене біля дому. Нарциси цвітуть гарно.
От в перший поверх фоє заходите, тут великий екран показує, де що знаходиться. Я перед тим, як піти в ліфт, зайду ще в туалет, тут є. Пахне гарно, свіженько, чисто. Єдине місце, де ще потрібні маски, це в медичних закладах. Але в стоматолога не потрібно було. Я вже навіть забула, як її надівати ту маску. От так виглядає вхід в офіс лікаря. І там приймальня. Тут повинна зареєструватись, що я вже прийшла. Так, все готово. У мене просто щорічний медогляд. Я завжди проходжу. Дадуть направлення на аналізи крові, і це все покриває страхова компанія. Я вже в очікуванні. Спочатку приймає медсестра, поміряла мені тиск, у мене 110 на 70, температуру, зважили, щось там поводила дані, якийсь комп'ютер. Так, все, я закінчила, отримала направлення на аналізи. Маємо час ще, поки дітки не повернулися зі школи, і ми є десь, можливо, 20 хвилин їзди від українського магазину, то вже якраз перед самою Паскою заїду і куплю деякі смаколики. З тунелю виїжджаємо і бачимо вид на місто Піттсбург.
Під'їхала в український магазин, а тут такий песик заглядає з якоїсь будівлі, гарний, кучерявий. Наталія, європейський маркет. Ну, маркет то так сказано. Такий невеличкий магазин, але дуже чистенький, гарний, з великим асортиментом різних продуктів.
When we were so young, so young, I could never see forever. We'd go midnight driving down that lane, pretending the whole world was lame.
Так, люди, я в такому квартальчику, чоловік мене привіз не дуже такому гарному, <laughs> але подивіться на цю назву Battleship and Destroyer Sandwiches. Тут найбільші, найдовші сендвічі, які ви собі можете тільки уявити. І, до речі, дуже смачно, дуже. Так що не завжди по вигляду можна <laughs> судити, що всередині. Самі бачите, це сендвіч розміру на цілий багет. І ми, напевно, замовимо собі так само. І що залишиться, візьмемо додому. Вони прямо готують все перед вами. Брендон чекає на замовлення. І ми трішки тут перекусимо і додому потрібно їхати. Забрати діток з шкільного автобуса.
Це їх меню. Бачите, Battleship, Battleship Destroyer Torpedo. Так як кораблі назви. Довші і коротші сендвічі на різний смак. Брендон підійшов і каже, що йому щойно сказали, так, щодня вони 800 отаких багетів продають сендвіч. Супер бізнес. <laughs> Ну, тому що тут дійсно дуже смачно. Ми рідко буваємо, бо це далеко від нашого дому, але ну, купити таку їжу і все, на цілий день є що їсти. Це в'язниця.
It's a jail. County jail.
Вже повертаємося додому і вдома зроблю розпакування, покажу, які смаколики взяла в українському магазині Наталія. Піттсбурзький стадіон. Тут такий інклайнер є, маленький вагончик їздить зверху вниз, знизу вверх. Переправка. Ну, а тут ви вже можете по краєвидах сказати, що ми ближче до наших країв. Ось в когось прапор гарно майоріє український. І ми помітили, що у деяких людей навіть дерева з корінням попадали, тому що кілька днів тому в деяких штатах були сильні урагани, і нам відгукнулося дуже потужним вітром. Було багато гілок поломаних, дерев на електролініях лежали, і також кілька міст та сіл були без електроенергії більше ніж 24 години. У нас є свій генератор, то, слава Богу, в нас постійно є і світло, електроенергія і всі блага цивілізації. Тут ми проїжджали місцеву ферму і показую їхні обійстя, маєтки. Я вже вдома, показую, що придбала в українському магазині. Взяла такі квадратні вафлі для того, щоб перекласти їх вареною згущенкою. 3,50. Виробник Молдова.
Взяла такі зефірні жако цукерочки. Вони такі, як зефірки чи пташине молоко зі смаком крем-какао. Щось нове. Минулого разу таких в них не було. Дуже давно не їла вафлі Артек, це мої улюблені. 3,40 вафлі. Ці були 5,90. Так. Взяла собі кілька формочок, меншеньких таких. У мене є минулорічні, я тут на Amazon замовляла, ну, ясно, що дорожче. По одній такій дитячій взяла одну з качечками, інша з ангеликами, а всі решту такі з маками. Вони мені найбільше сподобались. Ці 70 центів одна, ці 50 центів одна, ці також 70 центів одна, здається. Вже багато моїх підписників знають, що я дуже люблю кільку. І сьогодні я в них забрала останню коробочку. Більше в них не було. Так що пощастило. 4,80. Ну і щоб було на нарізку великодню і також посвятити в кошечку. Домашню ковбаску вуджену взяла. Я вже не буду її розпаковувати, бо то можна просто вмліти від того запаху. Так ніби тільки повудили і мені зразу дали. Ну, от таке кільце. Тут паунд, приблизно півкілограмове воно, 8,25. Запаху не передати, але що мені вам розказувати? У вас там всіх, напевно, особливо в нас, в Західній Україні, повудили вже всі все своє домашнє. Сальця кусочок 3,74. І невеличкий також шматочок взяла сальцесону 5,36. Ой, зараз я відкрию показати, який тут. Дуже я також давно не їла, думаю, візьму. Дуже гарний, апетитний. Так, і ще згадала, приїхала, мене з Amazon чекало замовлення. У мене такі були колібрі минулого року на вулицю, що від сонця заряджалися, ввечері світилися, але в нас недавно був, як я вже і казала, дуже сильні пориви вітру, і от всі ці повідривало мені пташки, то я цього разу собі метеликів замовила. Вони також такими різнокольоровими вогниками будуть ввечері світитися.
На сьогодні буду з вами прощатися. Всім дякую, хто був зі мною. Бажаю мирного, гарного, спокійного вечора і міцного здоров'я. До зустрічі!